Добрий день, наші любі діти! Сьогодні ми з вами продовжуємо говорити про зиму. Давайте розглянемо з вами зимову фотографію. Дивіться уважно, я буду вам читати віршики. Навкруги казкові шати, сиве плетиво з гілок. Спробуй зразу відгадати, де тут в'яз, а де дубок. Все зима запорошила, запушила, замила, і стоїть в хустинці білій ось ялиночка мала. І берізка, мов лілея, в сукні з ніжних пелюсток, замість бантика у неї з клена зірваний листок. Сьогодні ми з вами намалюємо зимовий пейзаж. Що таке пейзаж? Так, це природа. Художники малюють природу і називають це пейзажем. Сьогодні ми будемо з вами справжніми художниками і будемо використовувати незвичну техніку малювання свічкою.
Один, два, три, чотири, п'ять. Ми у двір пішли гулять. Бабу снігову ліпили, пташок крихтами кормили. З гірки потім ми катались, а іще в сніжку валялись. Всі в сніжку додому йшли, з'їли суп і спать лягли.
Сьогодні нам знадобиться простий олівець та свічка воскова. Спочатку нам нанести потрібно малюночок. Е, наносимо, не натискаючи на олівець, маленькими-маленькими рухами. Так, малюємо з вами хмариночки. Намалюємо з вами дерево. Так, малюємо дерево знизу. Як ростуть гілочки, від дерева ростуть гілочки. Так, можна намалювати гілочки такі хвилясті, бо взимку вони, здається, нам якісь казкові. Малюємо поряд з деревом сніговичка. Так, малюємо сніговичка, малюємо замети і малюємо ялиночку. І можна намалювати сніжиночки. Тепер беремо з вами свічку і обводимо контур нашого малюнка, обводимо свічкою. І можна трішки зафарбувати свічкою, нанести такі штрихи. Так, обводимо сніговичка. Ну, сніговичка свічкою не зафарбовуєте, залишаєте місце. Сніжиночки. Ви пам'ятаєте, якої форми шест-, сніжиночки? Шестикутні вони. Ялиночку. Її теж можна зафарбувати свічкою і замети снігові.
Я обвела малюнок свічкою. Тепер ми будемо з вами використовувати техніку малювання заливка. Ми беремо з вами на пензлик, набираємо фарбу блакитного кольору, синього кольору, можна трішки додати води і використовувати з вами палітру. І починаємо з лівого кута наносити фарбу на наш малюнок. Подивіться, там, де ми малювали, промальовували свічкою, залишаються білі плямки. А тепер біля сніговичка, дивіться, обережно не зафарбовуйте його, він повинен залишитися у нас білий. І заливаємо весь-весь наш малюночок. Подивіться, я вже залила блакитною фарбою наш малюнок, залишила сніговичка білим, а все-все зафарбувала, залила блакитним кольором. Тепер беремо коричневу фарбу і профарбовуємо гілочки дерев тоненькі і стовбур дерева. Так, зеленим кольором профарбовуєте ялинку. Подивіться, я взяла чорний фломастер, намалювала оченятка, ніс, ротик, який посміхається, гудзики на костюмчику. А зараз намалюємо ще відерце. Я веселий сніговик, я журитися не звик, маю очі дві вуглинки, ніс червоний із морквинки, шапка зроблена з відра, а в руці стирчить мітла. Я сміюся, веселюся, завірюхи не боюся, з малюками сніжки граюсь, на санчатах з гір катаюсь. Ось ми з вами, справжні художники, намалювали зимовий пейзаж. Малята, чекаю на ваші роботи, на ваші пейзажі. До побачення, маленькі художники!